Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей стокові з доступними цінами Nike. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер на огляді шорти мікс, подивимося, що попадається в мішку. Розпакуємо весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати стокові, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались легенькі на наш телеграм-канал, наш інстаграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, легенькі, чоловічі, ще чоловічі, легкі, легкі, Adidas. Шорти, ще шорти гарні, жіночі, з високою посадкою, стильні, літні, чоловічі, спортивні, чоловічі, з високою посадкою, легкі, з високою посадкою, ще легкі, легкі, мяу, так, легкі, трикотажні, трекінгові, жіночі, з високою посадкою, легкі. Так. Зара. Комбінезон. Легкі, гарні розміри. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.